І так, для приготування карбонари спершу нам треба купити рецепт. То заходимо собі в квартиру, чи виконали якесь завдання, чи назис. І тепер підходимо ось сюди і купляємо з вами рецепт за 229 карбованців. І так, тепер давайте... В сенсі, можу ще раз купити. Не поняв. Немає рецепту приготування. Кого? Дуже довгий час я не міг розібратися, де знайти рецепт від карбонари, а виходить, він був у мене в інвентарі. І так, для того, щоб приготувати карбонару, мені треба ось газова конфортка. Вона крафтиться дуже легко, тому не буде проблем. Сіль, спагетті, казан, як я і казав. Сковородку ми скрафтили з вами в минулому відео. То виходить, всі ці ресурси дуже легко добути. Наприклад, спагетті і яйце можна купити просто ось тут в магазині. І до речі, як маєте, з вами Квінта, ви потрапили на 15-ту серію Шляху бомжа на Ukraine GTA. Будемо сьогодні з вами готувати карбонару. Давайте починати. І так, харчову сіль можна отримати в шахті. Ну добре, спробуємо її знайти. А бікон виходить на полювання або ж купити на центральному ринку. І так, як я і казав, на казан нам треба два покращених метала. В цілому не складно, спробую його купити на центральному ринку, бо я більше не хочу працювати на газовій службі та намагатися його собі вибити. І так, зараз треба знайти, де знаходиться газова конфортка. А, вона знаходиться в матеріалах. А, ну і у мене майже все є. Тобто газові балони і три метала. Метал можна назбирати на будівництві, то це з вами зробимо. І так, забрали з вами доставку, нам прийшли спагетті, а також яйце, чиназис. І залишилося не так уж і багато. То давайте зараз з вами вирушаємо на шахту і спробуємо там назбирати сіль. І до речі, на минулому стрімі мені підписник подарував ось таку Toyota Supra, ну і виходить, свою М5 60 я продав. І зараз у мене 16 мільйонів 700 тисяч. Думаю, треба трішечки поміняти скін, то можливо купимо з вами новенький скін. Хоча на прев'юшки ви, мабуть, вже бачили. Ну тоді, виходить, вирушаємо з вами на шахту. Погнали! І так, ну що, прибули з вами на шахту. Чиназис. І так, глушимо тачку, закриваємо, виходимо з автомобіля. Ну і тепер влаштовуємось працювати на шахту. Погнали влаштуватись на роботу, чиназис. І так, ну тепер заходимо в шахту та починаємо працювати. І так, підходимо і давайте добувати. Хоч би зараз мені з першої, виходить, мітки попалася сіль. Ось це буде чиназис. І так, що ж мені випаде з першого разу? Вугілля і кремінь. Ну добре. Я сподіваюся, я не буду зараз дуже довго тут збирати собі сіль. Намагатися вибити. Мені одна штука треба. Як, наприклад, в 13-й серії я збирав собі вугілля для шолому, ну, виход для радіації, від радіації. Ну, ви поняли. Сподіваюсь, зараз мені дуже швиденько випаде сіль. Погнали. Наприклад, зараз, да, може випаде чи ні, давайте подивимося, ну-ка. І мені випадає кремінь. Походу, я тут надовго, ну, сподіваюся, що ні. Так, ну добренько, давайте тоді зараз я буду збирати, і як тільки мені випаде сіль, я повернусь. Нарешті я отримав сіль, чиназис. Ось вона у мене в інвентарі, то виходить, закінчуємо роботу на шахті і поїдемо зараз з вами за металом. І так, то що, звільняємось, сідаємо з вами в машину і вирушаємо на будівництво, для того, щоб добути собі метал. І до речі, ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, ну що, прибули з вами в Київ на лівий берег, і ось вже будівництво. Але треба якось туди потрапити. Ось тут є ось такий трамплінчик, давайте зараз на ньому трепс. Все Чиназес. Ну і тепер можемо нарешті заїхати на будівництво. І, до речі, я тільки зараз згадав, що я можу купити собі метал в епіцентрі. Мені не обов'язково фармити на будівництві. Але давайте трішечки я все ж таки пофармлю. Можливо, мені випаде, та я зекономлю трішечки грошей. А якщо не зекономлю, то хоча б просто зароблю собі гроші на метал. Чиназес. Да, мені треба 3 метала, я чомусь думав, що 2. То виходить, давайте зараз працювати і сподіваюся, що я зможу вибити собі метал. Якщо десь за 3 мітки мені не випаде жодного металу, то одразу поїдемо з вами купляти його в епіцентр. То виходить, погнали працювати. І так, ну що, мені не випав метал, то давайте з вами звільняємось та їдемо в епіцентр, купимо там. Я не думаю, що він буде дуже дорогий. В цілому я і заробив декілька тисяч, то я думаю, все буде чиназес. І до речі, на стрімі мені підписник подарував аксесуари, то давайте зараз їх начіпимо. І в мене щось робить скін діда в інвентарі. Я не знаю. І так, ну я думаю, ще можна ось сумочку сюди поставити і буде чиназес. Так якби і вліво-вправо. Ну, наче, я думаю, якось так буде норм. Треба лише вправо посунути. Так, це вверх. Во, чиназес. І тепер трішечки вниз. Ні-ні-ні, це вперед-назад. Боже, як і вниз. А, во. Все, ні, ну слухайте, виглядає просто ідеально. Тепер без ось цього рюкзака від Глова, з нормальними аксесуарами, ось це чиназес. І так, відкриваємо з вами машину, сідаємо і погнали в епіцентр. Треба купити собі метал. Поїхали. Але ось єдине питання, як тепер звідси вибратись. Ну ладно, трішечки по НРД поїду. Адміністрація I'm so sorry. Але просто, ну, нема нормального виїзду, виходить з будівництва, якщо я не помиляюсь. Але тут є одна дорога, до речі. Ну давайте я краще на неї вийду і все буде чиназес. І так, ну що, виїхали з вами на дорогу і тепер вирушаємо до епіцентра. Поїхали. І так, ну що, припаркувалися біля епіцентра, виходимо з автомобіля, заходимо і побіжали купляти собі метал. Мені треба всього-навсього 3 штуки, я не думаю, що це буде дуже дорого коштувати. І так, ну що, шукаємо з вами метал, він коштує всього-навсього 2000, чиназес. 6 тисяч витратили, так що балдеж. І так, газова конфорка, і починаємо крафтити. Одну хвилину вона буде крафтитись, так що нормально. І так, ну що, сідаємо в машину і давайте з вами, знаєте, куди поїдемо? Правильно, на центральний ринок. Подивимось, чи є там покращений метал, а також, можливо, якийсь прикольний скінчик, який мені сподобається, та я собі поміняю нарешті скін. Бо дуже довго я бігаю в скіні школьника. Треба щось міняти. І так, ну що, приїхали з вами на центральний ринок. Блін, такий прикольний урус тут стоїть. Чиназес. І так, ну а тепер давайте дивитися, чи є тут щось, що мені треба. Погнали.
Квінт.
Здорово, здорово. А у тебе покращеного металу немає випадково? Або бікончик теж треба.
Ну, у мене там ще одна, ну, одна, по-моєму, є. Хватить?
Типу, ну мені дві треба. <laughs> Ну, одна теж непогано.
Ну, давай тобі дам. О, я, кстати, тебе дивлюся.
Дуже приємно. О, до речі, ось цей скінчик прикольний грабіжник, але він коштує 18 лямів. Якщо я зможу знайти його подешевше, то буде чиназес. Так, ну тут нічого нема. О, покращений метал, чиназ, блін, 65 тисяч. Дороговасто. Ні, давайте я не буду купляти дві, куплю одну, бо мені підписник принесе зараз один покращений метал і буде чиназес.
Ну, або може там щось предложити, я ж просто не розбираюсь. Чувачок.
Не шариш, ну диви, там за 65 продається, давай тобі просто дам 50 тисяч, а ти мені метал.
Давай.
Все, дуже дякую. І так, все, тепер можемо з вами скрафтити казан. Чиназес, він буде крафтитись 2 хвилини. О, я знайшов скін грабіжника за 12 мільйонів. Можна знайти в цілому, хто торгує зараз на цій лавці, і поторгуватися. Да, давайте так і зробимо. Я сподіваюся, за 10 лямчиків я зможу його забрати. Андрій, ти тут? Алло? О, чиназес. Чуєш, а є торг на скін за 12 лямів? Да, грабіжник. Давай за десяточку заберу прямо зараз. За лям? <laughs> Що? Ото було б чиназес за лям купити. Але ну добре, я би повернув гроші. То не по-пацанськи. І так, все, за 10 лямчиків купляємо новенький скін Чиназес. Так, давайте зараз його хоча б поміряємо, подивимося, як він виглядає. Ну, слухайте, в цілому непоганий скінчик, мені подобається Чиназес. Але зараз давайте побігаємо поки що в скіні школьника. Не зря ж ми аксесуари на нього вішали. І так, ну і давайте перевіряти, чи продає тут хтось бекон. Це саме головне. Мені, якщо я не помиляюсь, залишився просто бікон. Чуєте, а у вас бікона немає? Ні, я поняв. О, бікон, Чиназес, так у мене зараз реально все буде. Так, купляємо, нам наче одна штука треба. І тепер у мене є всі інгредієнти. Ось це чиназес. І так, ну що, сідаємо з вами в машину. Давайте все ж таки я зніму аксесуари, повішую зараз аксесуарчики на новенький скінчик. Ну, підійшли лише мічі, то залишаємо їх. І так, ну що, сідаємо з вами в машину. Блін, у мене мало бензина. Давайте зараз на заправочку, а вже потім додому. І так, мені прийшов пейдей 129 тисяч, ось це непогано. До цього знову ж на стрімі я працював на пілоті і трішечки, ну як трішечки, один рейс зробив. І так, 98 бензинчик, 53 литра заправляємо і чиназес. Чекаємо, поки наша супра заправиться. І, до речі, у мене є ось таке завдання – набрати 10 тисяч підписників до кінця шляху бомжа. І ось це люди, які мені допомагають виконати це завдання. А якщо ти також хочеш потрапити у відео, просто підписуйся. І так, ну що, тачка заправилась, то виходить, вирушаємо з вами додому готувати карбонару. Поїхали. І так, ну що, приїхали з вами додому, паркуємо тачку і забігаємо в квартиру. Погнали. І так, ну що, зайшли, заходимо ось сюди на кухоньку. Все, у нас є всі інгредієнти, ось це чиназес. І розпочати приготування. Вона буде готуватись 12 хвилин. Йоп, що так довго. Ну, в цілому, ладно, їжа таки готується, навіть довше, так що нормально. Ну, давайте тоді зараз я постою в АФК і повернусь вже тоді, коли виходить карбонара приготується. І так, ну що, ви успішно забрали приготовлену їжу. Вона тепер знаходиться в холодильнику. Холодильник. Все, і забираємо з вами карбонару. Чиназес. І так, діє протягом 5 хвилин, регенерація плюс 25 хп, ситість плюс 100, витривалість плюс 90 і бонус до здоров'я плюс 50. Ось це чиназес. Треба зараз, звісно, це перевірити. І так, я попросив адміністратора, щоб він мені допоміг зняти ХП. Бо у мене зараз, типу, і бронік є, і у мене є, типу, 91 ХП. Буде дуже довго це знімати. То зараз ось мені адмін допоможе і зможемо з вами з'їсти карбонару. Подивимось, як вона працює. І так, все, в нас 44 хп, то погнали з вами хавать карбонару. І так, ну що, використати. Боже, одразу нам дало хпшки чиназес. А воно дає плюс 50 чи плюс 50 до максимального, я не зрозумів. Типу, може воно моментально дає плюс 50? Бо трішечки не зрозуміло. Походу, да, воно таки працює. А ні, дивіться, 130 хп чиназес. Це справді працює як алко плюс петрушка. Карбонара реальна імба.